Вранці тут зібрались представники одразу кількох служб, аби з'ясувати, що ж сталося тут з водою. Через нестачу кисню вся риба, котра була на дні озера, піднялась на поверхню. Журналістів чернівецького репортера не лише вразило побачене, а й сморід, котрий тримається над озером. Олександр Хмель з місця події. Далі.
Забруднення води в озері директор парку «Жовтневий» помітив ще із вечора. Але прийшовши сюди вранці, пан Микола ледь не лишився мови. Картину, яку побачив на воді, шокувала.
Вчера немного была эта же ситуация, как бы уже, уже понятно, что попадают какие-то стоки э, нехорошие, скажем так, мягко попадают в озеро. Ну а сегодня уже пришлось кричать, не то, что, как говорится, там тревогу бить, а кричать практически во все, во все службы, во все инстанции, куда только можно. Начиная от того, что запах очень неприятный, я думаю, на территории парка людям находиться, когда так, такие стоки текут, неприятно. Плюс рыба, сегодня она всплыла практически вся, э, ища спасение себе, как говорится, кислород глотая сверху.
Першим на місце прибули працівники Chernivtsi Ryboohorona. Вони спочатку вибрали з води рибу, котра загинула, далі почали рятувати решту.
По-перше, ми бачимо факт, як то кажуть, що риба курить. Це вона хапає кисень з, ну, не з води, йому їй в воді не вистачає кисню. Вона його додатково вживає з зовнішнього середовища. В принципі, цей факт може бути спричинений не тільки нестачею кисня у воді, а і надлишком забруднюючих речовин, таких як аміак, який присутній в стічній воді, ну і, як то кажуть, інших забруднюючих речовин.
Забруднення води починається з цієї труби, показує директор парку. Вода звідси потрапляє у малий потічок, а той тече прямо в озеро. Межа чистої та брудної води наяву, до труби потік прозорий, після каламутний. До того ж запах тут нестерпний. Коли в цьому та в інших місцях працівники екоінспекції взяли проби води, висновки виявилися прогнозованими.
Вже попередні результати є, що є перевищення амонію, от, ставкове. І будемо досліджувати цю ситуацію в подальшому, аби встановити осередок і його локалізувати. Амоній – це, як зазначається, фекалії. Це або прорив каналізації, або щось інше. Тобто, або хтось врізався в мережу каналізаційну, або каналізаційна мережа переповнена.
Ситуацію роз'яснили працівники водоканалу. Вони відслідкували, звідки проходить труба. Дійшли до спального району біля житлових будинків, знайшли одну біля одної дві каналізації. Одна із них дощова, інша мережева, куди йдуть усі стічні води. Після огляду обох з'ясувалося, каналізація зі стічними водами забилася. Стався перелив води зі стічної у дощову каналізацію, а та вже далі дійшла до озера.
Основною проблемою на даний час в таких ситуаціях це є неналежне ставлення мешканців населення, на даному разі міста Чернівці, до каналізаційних мереж, до внутрішніх будинкових санітарних приладів. Зробили з каналізації сміттєпровід, Всі, все сміття транспортується разом із хозпобутовими стоками по трубопроводах, і через що відбувається забиття каналізаційних мереж.
Винну тепер шукатиме природоохоронна прокуратура. Усі матеріали по цьому випадку рибоохорона передасть її фахівцям. Сума ж збитків ще невідома, але вона може бути чималою. На дно риба піде після того, коли вода повністю очиститься. Поки що додатковий кисень вона отримує з повітря. Олександр Хмель, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.